Вихованці обласного центру соціально-психологічної реабілітації святкують. Напередодні Нового року, окрім традиційних солодких подарунків, вони отримали нову гончарну майстерню з професійним обладнанням. Спеціалісти запевняють, такий вид діяльності дуже позитивно впливає на людей з функціональними та психологічними обмеженнями.
Очень сложно переоценить важность этой мастерской, потому что то, что связано вообще с гончарством, с глиной, оно очень позитивно влияет на наших детей. Это один из видов арт-терапии. То есть это успокаивает, это развивает мелкую моторику, что позитивно влияет на умственное развитие детей. И плюс это возможность вместе со своими друзьями, волонтерами и в будущем, мы надеемся, с родителями делать какое-то общее дело.
Майстерню обладнали за останнім словом техніки. Кошти на ремонт приміщення та обладнання виділила обласна адміністрація, меценати та громадські організації. Тут діти виготовляють вироби з глини, розмальовують їх та обпікають у спеціальних печах. Крім того, вихованці центру вчаться валяти шерсть та малювати на вітражному склі. Така майстерня не лише вид терапії, адже в перспективі може стати ключовим елементом у виборі творчої професії.
Можливо, в деякій мірі подібні майстерні даже дадуть можливість профорієнтації. Надіємося, що в майбутньому, займаючись гончарним виробництвом, певна частина дітей зорієнтується і обере саме цю професію.
У Мукачівському центрі реабілітації проводять комплексну терапію. Для кращої інтеграції в суспільство з дітьми постійно займаються не лише професіонали, а й волонтери. Гончарна справа зближує вихованців із новими друзями та допомагає творчо підійти до спільної справи.
Ми почали шукати, яка це може бути діяльність. І вийшли на гончарство, тому що це якраз один з видів арт-терапії, це вид мистецтва, який розвиває, який заспокоює і дає в нашому випадку можливість розвиватися, можливість спілкуватися.
Окрім творчої майстерні, діти отримали обладнання для сенсорної кімнати, ще одного виду реабілітаційної терапії.